Привіт, друзі, мої вірні побратими по вудці та пристрасті до риболовлі. З вами знову ваш старий знайомий, і сьогодні ми зануримося у найцікавіше – прогноз кльову на дуже особливий день. Я говорю про 11 грудня 2025 року. І цей день обіцяє бути, м'яко кажучи, незвичайним для риболовлі по всій Україні. Чому ж він особливий, запитаєте ви? А ось чому. Ми очікуємо нетипову для середини грудня відлигу з плюсовими температурами та навіть невеликими опадами. Це створює унікальні умови, коли риба може проявити себе з абсолютно несподіваного боку. Тож готуйте свої снасті, адже попереду на вас чекає багато цікавого та, можливо, трофейного. А тепер давайте детальніше розберемо, кого ж ми зможемо знайти у наших водоймах та на що краще ловити. Щука. Ця зубаста красуня, друзі, буде однією з найактивніших у цей день. Завдяки підвищенню температури повітря та води вона може вийти зі своїх зимових схованок. Шукайте щуку на глибинних бровках біля повалених дерев та очерету, що межує з глибокими ямами. Саме там, де є укриття і потенційна засідка, вона чекатиме на свою здобич. Для лову щуки чудово підійде спінінг з легкими джиговими приманками або невеликими воблерами мінноу, що повільно тонуть. Я б радив використовувати яскраві кольори, такі як лимонний або кислотно-зелений, адже вода в грудні часто буває каламутною, і такі приманки краще помітні. Пам'ятайте, проводка має бути максимально повільною та обережною, іноді з тривалими паузами, адже хижак хоч і активний, але все ще зимовий. Окунь. Смугастий розбійник також не спить. По першому льоду або в умовах відлиги окунь проявляє відмінну активність. Його варто шукати на мілководних ділянках, що примикають до глибини, на свалах, а також біля невеликих коряжників. Якщо лід вже встановився і достатньо міцний, то ловити його найкраще на балансири невеликих розмірів, мормишки з мотилем або опаришем. По моєму досвіду, дуже добре працюють балансири синьо-сріблястого або червоно-білого кольорів. Якщо лід ще тонкий або водойма відкрита, спробуйте легкий спінінг з мікроджигом. Часто зграйки окуня тримаються ближче до берегової рослинності, де є залишки корму.
Плотва. Мирна риба, така як плотва, за таких умов теж може приємно здивувати. Вона скупчуватиметься у місцях зі слабкою течією, на глибинах від 2 до 4 метрів, біля підводних ям та бровок. Якщо ви плануєте ловити з льоду, використовуйте легкі поплавцеві вудки або кивкові снасті з тонкими жилками. В якості наживки ідеально підійде мотиль, опариш або невеликий шматочок черв'яка. Прикормка повинна бути зимовою, дрібнофракційною і не надто ароматною, щоб не відлякати обережну рибу. Важливо не перегодувати місце, краще давати невеликими порціями, але регулярно. А тепер давайте розберемося, чому саме так. Погода. На 11 грудня 2025 року синоптики прогнозують досить м'яку погоду для грудня. Вдень температура повітря коливатиметься від плюс 4 до плюс 9 градусів за Цельсієм, а вночі від плюс 2 до плюс 7 градусів. Ми очікуємо невеликий дощ та мряку, особливо у північних, центральних та східних регіонах України. Вітер буде помірним, атмосферний тиск найімовірніше залишиться стабільним або демонструватиме незначні коливання, що загалом сприятливо впливає на кльов, оскільки риба не відчуватиме різких змін у середовищі. Така відлига без сильних морозів дає рибі можливість активно живитися перед настанням справжніх зимових холодів. Температура води. Температура води у річках, таких як Дніпро, очікується близько 4-5 градусів Цельсія. Це вище, ніж у глибоку зиму, і дозволяє рибі залишатися рухливою. Вища температура води означає більшу активність обмінних процесів у риби, а отже і кращий апетит. Хижак буде активно шукати здобич, а мирна риба не буде настільки млявою, як у сильні морози. Фаза місяця. На 11 грудня 2025 року місяць перебуватиме у фазі остання чверть, або, як її ще називають, спадаючий місяць, який настане пізно ввечері. Згідно з народними прикметами та рибальськими календарями, ця фаза традиційно вважається досить сприятливою для риболовлі. Часто саме під час спадаючого місяця, особливо ближче до останньої чверті, риба проявляє стабільний, хоч і не шалений, апетит. Загальна активність риби. Завдяки сприятливим погодним умовам та фазі місяця 11 грудня 2025 року обіцяє бути днем із хорошим клюванням.
Це період першоліддя або ж такої собі зимової відлиги, коли риба ще не впала у повне заціпеніння. Хижі види, такі як щука, окунь, судак, будуть досить активними, особливо на ранок та вечір. Мирна риба, як плотва та густера, також буде живитися, але більш обережно. Клювання буде стабільним, але вимагатиме терпіння та підбору правильних приманок і глибини. Основне обґрунтування такого прогнозу – це підвищені температури повітря та води, відсутність різких коливань тиску та сприятлива фаза місяця, що в комплексі створює чудові передумови для успішної риболовлі. Ну що ж, друзі, сподіваюся, цей прогноз допоможе вам спланувати ваш вихід на воду і повернутися додому з відмінним уловом. Бажаю вам ні хвоста, ні луски. А ви, до речі, які снасті плануєте використовувати цього грудня? Чи може у вас є якісь свої особливі хитрощі для зимової риболовлі? Поділіться своїми думками у коментарях, я завжди радий поспілкуватися. І, звісно, не забудьте поставити лайк цьому відео та підписатися на канал, щоб не пропустити нові випуски. До зустрічі на водоймах!